Мої вітання всім психологам і тим, хто цікавиться психологією. Сьогодні радо презентую вам свій канал про тебе. Це така собі бібліотека психологічних інструментів і теорії без води. Наразі ви можете побачити, скільки направлень має цей канал. В усіх цих направленнях я навчалася і маю сертифікацію. Вони поступово будуть наповнюватись на протязі року. Наразі у вас є унікальний шанс підписатися на мій канал і отримати більше 1200 технік з метафоричними асоціативними картами, також більше 400 технік з арт-терапії в інших напрямках. Також унікальна можливість отримати 160 електронних колод метафоричних карт з інструкціями, перекладеними на українську мову, до яких ви будете мати доступ на все життя. Для зручності користування моїм каналом я створила спеціальну електронну таблицю, в якій враховано весь зміст каналу, а також є посилання на кожну техніку і теорію. Також для ознайомлення я відправляю кожному бажаючому цю таблицю зі змістом для того, щоб ви пересвідчили, що канал має дуже великий і наповнений вміст. Річна підписка на канал коштує всього-навсього як один похід до психолога. А знань і інструменти ви отримуєте на все життя. Тож буду рада вас бачити на каналі, пишіть у Дірект або ставте плюсик під цим відео. І я вишлю всю інформацію, щоб ви пересвідчили, що цей канал того вартий. З нетерпінням чекаю нашої зустрічі.